Є в мене один заказ. <clears throat> Бабушка здає. Ви просто подивіться, що означає працелюбність і таке, ну, що вона не ходить там, не попрошайничає, вона просто робить. Ви розумієте? Ось заказ, дивіться. Це все желізо. Бабушка, скільки вам років?
82.
82 роки бабушці. Зніму, покажу, як ви гарно працюєте. Оце я хочу на відео таке собі для себе.
Ой, ні, ну тільки не
То вас не буду, ні. Дивіться, бабушка, як. Що таке працелюбність? Значить, баночку окремо, дивіться, скільки назбирала. Желізо, алюміній, медь, все посортировано, все це. Оце називається працелюбність. То я так зрозумів, що там, ну, я вже давно з цією бабушкою, це вона мене визиває. От, я це в неї забираю. Дітей немає в бабушки і, ну, сама вона, коротше. То, розумієте, людині нема кому допомогти. Ну, от взагалі, вона просто одна в цьому житті залишилася. І дивитися, знаєте, вона якби, ну, не опустила руки, ну, вже і важко дуже, вона вже це збирає, і дуже вже важко. І вона збирає, ні на кого там собі вона не сердиться, не розказує, які всі погані в країні. Тут буває, в людини є робота, є діти, є батьки, все є, і все не так. От Україна погана, то погане, все, от все, а в Україні не то, а в Україні не сьо. Ось до бабушка, примір. Сама, ні на кого не жаліється, стала, заробила цю копійку, на 1206 гривень вона здала. Це назбирала. Все. Взяла гроші, піде, сховає під подушку і йде далі збирати. Ну, ви розумієте, вона не жаліється там, що в її погано. Вона опустила голову і збирає далі ці баночки пивні і, ну, виживає. Це якби так всі, ну, робили свою роботу і старалися, то, ну, у нас тут було процвітання би і взагалі все, знаєте. А так, ну, просто, ну, живий приклад.